Внаслідок нічної атаки по столиці підтверджена загибель восьми людей. Є рештки, які зараз на експертизі. Від ночі надзвичайники розбирають завали. На місці влучання працює моя колега Софія Фесік, і ми можемо спілкуватися наживо. Софія, будь ласка, тобі слово, вкотре зустрічаємось в прямому ефірі. Що відомо станом вже на цю годину?
Вітаю. Станом на цю годину насправді інформації набагато більше не з'явилося. Протягом того часу, що ми тут працюємо, людей з-під завалів поки що більше не діставали, окрім того одного випадку, про якого я казала минулої години. Але ми встигли поспілкуватися із міністром внутрішніх справ та із Віталієм Кличком. Вони розповіли те, що їм відомо станом на зараз. Відомо, що точна кількість загиблих – це вісім людей. Дев'ята людина, яку вважали загиблими, це малося на увазі те, що залишилося від тіла, це рештки людини, які нині знаходяться на експертизі для того, щоб встановити особу цієї людини та чи це одна людина взагалі, або це, можливо, кілька навіть. Також Ігор Клименко повідомив про те, що нині під завалами, імовірно, залишається близько десяти людей, але ця цифра не точна, оскільки для того, щоб точно це дізнатися, потрібно ще далі попрацювати. Також на те, що під завалами є загиблі люди, вказують собаки, які, яких тут також дуже багато поряд, поряд із рятувальниками. Вони допомагають шукати тих, хто нині перебуває під уламками. І зараз поїхала ще одна пожежна машина, наприклад, туди, в епіцентр завалу, бо якраз позаду мене той будинок, який ви бачите на передньому плані, він зруйнований, в ньому повилітали вікна і потрощили фасади, а той, який знаходиться на задньому плані, він повністю зруйнований вщент. І саме там загинули двоє людей, як нам сказали, одні із тих, хто нині перебуває поряд із нами. Тут дуже багато цивільних людей, які, можливо, шукають своїх родичів, можливо, стежать за перебігом інформації, або це сусіди, які, яким пощастило трохи більше, ніж тим, хто загинув, або тим, у кого більше дому немає взагалі. От, власне, ми поспілкувалися із тіткою та двоюрідною сестрою тих людей, які загинули. Це були брат і сестра, їм було близько двадцяти років, із двоюрідною своєю сестрою, дівчинка, з якою ми говорили, вона бачилася ще буквально вчора ввечері. А якщо повертатися до Ігоря Клименка та Віталія Кличка, власне, про те, що вони казали, то вони також зазначили, що тут це густонаселений житловий район, і тут є дуже багато, окрім квартир та будинків, тут ще є також школа та дитячий садочок. Вони також потрощені там вікна, зруйновані фасади, і загалом заняття не проводитимуться найближчим часом, очевидно, ані в школі, ані в дитячому садочку. Як зазначив Ігор Клименко, ніяких заводів, ніяких критично важливих підприємств або об'єктів тут немає, оскільки це просто двір, в якому є дуже багато будинків, в якому живуть десятки, можливо, сотні людей. І нині триває рятувальна операція, як повідомили Віталій Кличко та Ігор Клименко, сімдесят сім людей нині постраждали. Більше деталей я пропоную послухати у прямій мові.
На даний момент експерти вилучили рештки цієї ракети, віддали відповідним службам, які проведуть відповідну експертизу і дадуть кінцевий результат, що за ракета була. Ми чітко можемо сказати про вісім загиблих. Дев'ята, дев'ята особа, яка, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі. І е, у нас більше сімдесяти людей е, отримали поранення. Наскільки я знаю, то загинуло е, дві дитини. Так? Дві дитини, батьки поїхали м, на дачу. Е, це попередньо така інформація, вона ще е, потребує підтвердження. Під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих. Працюють е, е, наші рятувальники, працюють спеціально навчені кіно, собаки кінологічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ми шукаємо ще, можливо, і будуть і живі люди.
В інших районах пошкодження не суттєві, в інших районах загиблих нема, але є, є у нас пошкодження будівель, суттєві такі руйнування і в Голосіївський, Голосіївський, Солом'янський, Шевченківський район. От три райони, які постраждали найбільше всього від цієї атаки.
Власне, щойно ви почули інформацію про інші райони, які постраждали. Ми нині перебуваємо у Святошинському районі. За словами Віталія Кличка та Ігоря Клименка, тут працює зараз близько ста рятувальників. Вони працюють у декілька змін, і ми також стежимо і бачимо те, що тут періодично приїжджають машини Де Ес Ен Ес та пожежні машини і швидкі для того, щоб люди могли змінюватися та ефективно продовжувати свою роботу. А позаду мене нині ви бачите завали. Щойно тут був також кран, яким діставали уламки конструкції, оскільки будівля зруйнована повністю. І для того, щоб знайти там людей та врятувати їх, її потрібно так само повністю розібрати. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій. Станом на зараз це вся інформація. Аню, тобі слово, будемо на зв'язку.
Угу. Дякую, Софія, тобі за інформацію і за роботу. Софія Фесік була з нами на зв'язку. Вона працює в Києві на місці, де ліквідують саме наслідки нічної атаки росіян. І загалом двісті п'ятнадцять повітряних цілей запустили росіяни по Україні. Тож ми говоримо про те, що неспокійна ніч, та що там неспокійно, вона просто жахлива була для Києва, для всіх мешканців столиці. Говоримо про те, що летіло все, як то кажуть, і шахеди, і балістика з усіх боків. Telegram-канали писали про те, що в кільце якось е, намагалися взяти Київ. Хочу від вас почути, пане Дмитре, якою була траєкторія підльоту, власне, цих шахедів, балістики, які взагалом особливості цієї нічної атаки, якщо можна.
Варто відзначити, що атака була не тільки по Києву, а відповідно інших містах України. Наносився так званий комбінований характер атаки з використанням як аеробалістичних засобів ураження, так і відповідно Б П Л А. Варто відзначити, що останніми е, тижнями окупанти змінили тактику нанесення Б П Л А. Вони збираються в рої і, відповідно, з потолка два-два з половиною кілометри вне зони досяжності українських мобільних груп атакують раніше вибрані цілі. Причому варто говорити про те, що аналіз російських пабліків, російської інформації дає говорити про те, що шахеди наводяться безпосередньо на ціль операторам. В цьому є ну, досить несподівані речі в моменті використання Б П Л А окупаційної армії. Раніше шахеди працювали просто, ну, давали координати, закладали координати на цілі, вони йшли на момент ураження. Оце основні моменти, які відрізняють тактику і стратегію дій російської окупаційної армії. Себто ройовий характер атаки Б П Л А, вони збираються до десятка і більше. І, відповідно, ну, та, як ви казали, кружляють над ціллю поза зоною ураження мобільних українських груп і, відповідно, наводяться вже безпосередньо операторам на ціль. В цьому є небезпека для української сторони. Ну і третє, це те, що зауважте і звертаю увагу, чому нема коментарів вітчизняного ЗМІ, Ем Зе Ес, я перепрошую, та й ЗМІ теж. Атака по Києву, причому по цивільній інфраструктурі, відбувається після заяв про те, що російської сторони Піскова, Путіна, що удари по цивільній інфраструктурі не є військовим злочином, якщо це відплатні акції. Тобто вони чітко дають зрозуміти, що міняють тактику і стратегію нанесення ударів. Якщо раніше це були логістичні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, об'єкти енергосистеми, то тепер це виключно житловий сектор. Тим самим здійснюються елементи військово-політичного тиску як на Сполучені Штати, так і відповідно на наш політичний військовий провід, показати масштабування жертв серед цивільного населення. Тільки в Києві дев'ять киян загинуло внаслідок останнього удару. А давайте згадаємо перед цим трагедію Кривий Ріг. Давайте згадаємо трагедію в Сумах, де жертвами російського терору стали виключно цивільні люди. Причому, зауважте, після удару по Сумах спочатку російські окупанти заперечували інформацію з приводу того, що це був цілеспрямований удар по саме мирному населенню. Повідомлялося про те, що це законна військова ціль, шикування військових. Цьому сприяли корисні українські ідіоти на кшталт мера Конотопа Семеніхіна і Мар'яни Безуглої. Але потім заява Путіна поставила всі крапки над «і».
Угу.
Оце те, що я вже неодноразово говорив в ваших етерах. Він дає чітко зрозуміти країнам Заходу, що вони не мають морального права засуджувати дії російських військ, бо під час Другої світової війни, за логікою російського диктатора, вони відкрили скриньку Пандори на момент авіаційних ударів по німецьких е, містах Кельн, Дрезден е, та інших, що привело до чисельних фактів загибелі серед цивільного населення. Тобто цинізм ситуації, він просто зашкалює.
Оновлю інформацію по Києву. В лікарнях столиці станом на зараз перебуває тридцять одна людина і п'ятеро дітей зараз теж в лікарнях. І як от я повідомляла про речника, речник Де Ес Ен Ес був у нас в ефірі, він говорив про те, що дістали чоловіка, який перебував під завалами, трошки деталей дам, це Святошинський район, і хлопець, чи, можливо, молодий чоловік там шість годин просто провів, і попередньо йому до тридцяти років, і його почули, власне, коли робили хвилину тиші. Він просто відгукнувся на те, що ДСНСники, знаєте, кликали, чи є хто живий. І от, власне, його вдалося врятувати. Зараз він у лікарні. Я думаю, що з ним, з ним все буде добре, якщо він вже, вже врятований. Це, знаєте, з позитивного такого, щоб трохи, щоб трохи додати чогось.
Ну, хлопцеві побажаємо.
А як ви вважаєте, пане Дмитре, чи можуть бути і надалі такі комбіновані атаки частішими? От коли, коли, як я вже сказала, так летить все. Чи є у Російської Федерації запаси, можливості обстрілювати і шахедами, і балістикою, і всім, що в них є?
Так, є. Я ще раз підкреслю, українці, я не створюю теплі ванни, я аналітик, я не експерт. Те, що наразі є в Російської Федерації, це можливість масштабувати виробництво ударних безпілотників. Це доведений факт. Не випадково, до речі, напередодні удари українських безпілотників по Татарстану, по вільній економічній зоні Алабуга, де, власне, і виробляються російські безпілотники. Це, власне, копія іранського шахеда, більш відомі вони в російській, в російському варіанті як Герань-два. Масштабували виробництво. Плюс, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на жаль, у Російської Федерації, незважаючи на весь санкційний тиск, є можливість поновлення і аеробалістичних засобів ураження, є відповідний запас. Тому заколисувати вас, говорити про те, що Росія е, знизить темпи обстрілів території України, тим більше це пов'язувати з так званим перемовним процесом, ні, це не відповідає дійсності.
Угу.
Зауважте, і колеги, шановні українці, інтенсивність ударів по житловій інфраструктурі зросла в рази якраз на момент так званого перемовного процесу. Сам удар комбінований по території України сьогоднішній, на коли він відбувається? На момент скасування зустрічі у Лондоні.
Так.
От вам і відповідь. Елемент військово-політичного тиску Російської Федерації і особисто на українського президента після його заяви про те, що Україна ніколи не визнає Крим російської території. Ну і відповідно <clears throat> інших забаганок Російської Федерації, озвучених Пєсковим з приводу того, що Україна має вивести свої підрозділи з районів контрольованих нею територій Луганської, Донецької, Запорізьких і Херсонських областей. Тобто, ще раз підкреслю, ці удари, на жаль, вони і будуть продовжуватися. Тому закликаю вас чітко розуміти свій алгоритм дій. Ви маєте чітко знати місце, де бомбосховище, у вас має бути тривожна валіза, де документи, вода, їжа, медикаменти. І почувши сигнали повітряної тривоги, ви маєте чітко, не зважаючи на добу, на час е, оголошення повітряної тривоги, реагувати адекватно. Себто перебувати в місцях, які унеможливлюють ті трагічні події, які ми бачимо наразі на екранах наших телевізорів.
Абсолютно з вами погоджуюсь і підтримую пана Дмитра. Дякую про те, що ви, за те, що ви в ефірі, власне, говорите це і звертаєтесь до українців, особливо цим ранком. Це дуже важливо. До речі, можливо, ви бачили про те, що в метро сьогодні в столиці більше ніж шістнадцять тисяч нарахували людей, ховалося від атаки. І пишуть про те, що вже вп'яте пошкоджена, пошкоджена у нас станція метро Лук'янівська, там понівечено скляний купол, фасад. Ударною хвилею вирвало частину Де Ес Пе і посічено вивіску. Це Ка Ем Де А офіційну інформацію таку нам надає. Це до того, що люди дійсно цієї ночі побігли в укриття, і багато моїх знайомих сьогодні перебували в паркінгу, і, слава Богу, всі, всі, всі живі, всі здорові. Пане Дмитре.
Так само я цілу ніч я провів в укритті, тому закликаю, ну, на власному прикладі закликаю, не нехтуйте, не нехтуйте, українці.
Угу. Ну так, особливо ті, хто з дітьми, теж така велика проблема, але все ж таки треба будити, виводити і якось перебувати там.
Так. Ви будете так.
Пане Дмитре, ще у вас таке запитаю. В разі, ви говорите про те, що у Росії є можливості масштабуватися, і вона масштабується. І цьому немає кінця краю. А в разі, якщо Сполучені Штати, ви згадали про переговори, виходять із переговорного процесу взагалі і лишають нас сам на сам з тим, що є зараз.
Як нам тоді без військової підтримки Сполучених Штатів, в разі якщо вони скажуть, ну все, ми умиваємо руки, як то кажуть, займайтеся. Ми вам пропонували, ви не схотіли, тому, будь ласка, самі. Ми самі без них зможемо? Або скільки ми зможемо?
Ми зможемо разом з нашими європейськими партнерами. Велика Британія вже чітко заявила навіть після скасування зустрічі в Лондоні про те, що вона буде стояти пліч-о-пліч з Україною до останнього, мовиться не до останнього моменту існування української державності, а до моменту відбиття російської агресії. Погодьтеся, це дорого вартує. Велика Британія наразі взяла на себе роль і а, фактично об'єднувальний центр антипутінської коаліції, причому не тільки європейської. Велика Британія наразі будує е, військово-політичний блок поза межами, поза дужками блоку НАТО. Це відповідна вісь Лондон, Київ, Анкара. Ціль Великої Британії – це зниження присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні. І роль України в цьому дуже, ну, основна роль відводиться нашій країні. Плюс давайте згадаємо практичні кроки Великобританії. Поки йдуть розмови про те, що чи є можливості технічні, юридичні використання російських заблокованих активів, Велика Британія надає пакет військово-технічної допомоги на суму чотири мільярди євро, за рахунок чого? Російських активів. І вони чітко дають зрозуміти Сполученим Штатам і в першу чергу Російській Федерації. Внесок Сполучених Штатів в загальну скарбницю перемоги над російськими окупантами за всі роки широкомасштабного вторгнення з лютого двадцять другого року приблизно сто мільярдів. Натомість Велика Британія наголошує, що тільки в Європі заблоковано двісті мільярдів російських активів, двічі більше. Чіткий військовий, економічний і політичний сигнал як Сполученим Штатам, так і в першу чергу Російській Федерації. Якщо сподіваєтеся, що грошей не вистачить, двісті мільярдів достатня сума, щоб Україна змогла розраховувати на допомогу європейських партнерів в моменті відбиття російської агресії. Ба більше того, після цього пакету військово-технічної допомоги чотири мільярди був ще один пакет, проанонсований на суму приблизно один мільярд. Причому, зауважте, Велика Британія є піонером в моменті передачі Україні новітніх засобів ураження. Це стосується і, відповідно, Storm Shadow, які вперше передали Велика Британія, лише потім Сполучені Штати підтягнулися. Танки Challenger два, потім тільки американські Абрамси з'явилися. Наразі Велика Британія заявила про те, що готова випробувати свій бойовий лазер, який наразі розробляється як активна система протидії російським Б П Л А в умовах реальних бойових дій в Україні. А це серйозні сигнали Російській Федерації, що якщо вони розраховують на рахунок, за рахунок масштабування виробництва Б П Л А знекровити українську П П О, то відповідно є високотехнологічна відповідь з боку розвинутих країн, яка знизить до мінімума ці загрози з боку країни-окупанта.